А оце ось стенд відомого світового виробника графічних планшетів. Компанія Wacom ці свої творіння випускала іще задовго до того, як масовий споживач взагалі дізнався про термін планшети у їх нинішньому вигляді та розумінні. Тому зайвий раз наголосимо, що графічний планшет – це річ дещо інша. Це інструмент для писання та навіть у першу чергу для малювання. От давайте глянемо на нову лінійку Intuos. Самі графічні планшети складаються з активної поверхні, вважайте, мольберта, та електронного пера. Це перо не просто паличка, а надзвичайно чутливий інструмент, який чим далі більше відчуває силу натискання, нахил, одним словом, що справжній олівець чи пензель. Вони можуть бути різних габаритів, з різним набором функцій. Є моделі Art, Comic, Photo, Draw для різних творчих стилів та сфер використання. Ну, наприклад, фото – це спеціально для обробки фотографій. Головне, що через спеціальне програмне забезпечення, яке йде у комплекті, усе це моментально оцифровується і потрапляє у комп'ютер. Якщо у вас уже є звичайний в сучасному розумінні планшет, Wacom пропонує стилуси Bamboo для малювання та створення рукописних нотаток. Тут також широчезний вибір. Звернемо вашу увагу на новинку Bamboo Spark. Це не графічний планшет, це універсальне електронне перо, як наче звичайна кулькова ручка, якою ви можете писати на простому звичайному папері, яке, будучи вкладеним у спеціальну папку, також усе оцифровує. Може зберегти у своїй пам'яті до 100 сторінок записів, а уже потім при підключенні до мережі скинути усю цю вашу творчість у хмарне сховище, або одразу можете перегнати усе це на комп'ютер. Така собі чарівна тека, в якій класичний паперовий блокнот мирно співіснує з айпедом, андроїдним планшетом або будь-яким смартфоном. Чари сучасних технологій відбуваються тоді, коли ви пишете ручкою на папері, а всі ваші нотатки одразу ж з'являються в електронному вигляді на екрані пристрою.